Ти ніколи не складеш Н М Т з математики, якщо будеш користуватись цим. Ось топ три збірники для підготовки з Н М Т. Третє місце Капіносов. Багато теорії та завдань, але теорія часто розписана наскільки важко, що навіть репетитор з першого разу не зрозуміє, а тридцять відсотків завдань не зустрічаються на Н М Т та З Н О, тому ти можеш витрачати час на не ті завдання, що треба, тобто це не оптимальний шлях. Друге місце Захаріченко три тисячі завдань. Кількість завдань в цьому збірнику найбільша зі всіх, які є на ринку, але він не містить теорії. Завдання топ, теорії немає, тому і друге місце. На першому місці Н М Т дві тисячі двадцять чотири Захаріченка. Краще брати довідник і тести. Теорія в довіднику розписана стисло і зрозуміло, а кількість тестів достатня, щоб закріпити пройдену тему. І що найголовніше, тести типові, тобто схожі на Н М Т минулих років і на Н М Т, скоріш за все, яке буде в двадцять четвертому році. Пиши в коменти свою думку на рахунок тестів.